Доброго дня, неділя. Я причимчикувала на город, причимчикувала в одній справі, але взагалі-то хочу ще дещо показати. Платикодон. Красунчик платикодон. Яка гарна велика зірочка у мене цьогоріч на ньому. І ще одне, був він в мене увесь блакитний. Ось так він стоїть. Ще той буде розпускатися, саме он, боблішки на ньому. От, а це дивлюся, що один кущик розцвів рожевим. І тепер, думаю, замовляли в мене люди платикодон і ще так запитували, якого кольору, і я писала блакитний. І відправляла мені, здавалося, він в мене увесь блакитний. А виходить, що один кущик поцвів рожевим. І я не знаю, можливо, комусь замість блакитного. От попав рожевий платикодончик. Ну, взагалі-то красунчик. Красунчик, такі ці зірочки, як вони мені подобаються, то це взагалі який. І біля платикодону вже розпускається перша хризантема. Дивлюсь, цей кущик буде жовта хризантема і здається мені, що буде квіточка велика. Така на ній. Ну, побачимо вже, як розпуститься. Кінець липня починає розпускатися, це, напевно, що рання. А я прийшла на город, тому що, слухайте, сполювала, полола. От, пополола є ромашечки, які насаджувала. От, але одне місце вийшло так, що мусила, ось то взагалі вже гарно стоїть, одне місце мусила лишати бур'ян <laughs> таким цим кущем, тому що в тому бур'яні дещо знайшла. Ось так кругом посполювала, пополювала, а тут лишила. Зараз покажу, що там знайшла. Значить, полола, знайшла яйця цесарки. І бачила, тут цесарки ходили, чимчикували. І лишила цей кущик бур'яну. Для чого? Для того, щоб подивитися, чи буде ще цесарка тут нестися. Але бачу, що як яйце одне лежало, так і воно одне лежить. Напевно, що їм не до вподоби прийшлося те, що кругом уже пополяно, і щось вони тут більше не хочуть нестися. Оце таке знайшла. Зробила цесарка мені там, де квіти, у бур'яні таке гніздечко, і одне яйце знесла. А де далі будуть нестися, то не знаю, хіба що може піти в пшениці подивитися, там, де вони раніше неслися.
О, то в мене ще один кущик хризантеми розпускається. І теж жовтенька. Ну, така квіточка невеличка. Але гарненький буде кущик, розкущився, розпускається. На вулиці після дощику, замість того, щоб мало бути якось свіжо, то воно ще так парко, так парко, що ну. Зняла вже квочку з курчатами, закрила в кліточку, посадила. От, і зняла її з 7 курчатками. Покажи, ну, давай, чалапкало. Одне вивелося саме перше, а через добу повиводилися решта. І це одне, що он вони які. <laughs> Ну, вона така цікава, я її хочу <laughs> посунути, а вона як сидить, так сидить, не рухається. Значить, поки виводилася решта, я це, що вже вивелося, посадила, підсадила до цесарят, до квочечки маленької. Думаю, ну як прийме, то хай там воно з нею ходить, хай хоч годує та нагодує, напоїть. А вона, що ви думаєте, стадо цесарят. І це ж світленькі і сіренькі, а курча біле, і воно не цесаря, а курча. І все, вона його аж ніяк не сприйняла, почала бити і мусила забирати і садити назад до квочки, і вже вона висиділа цих решточку. Ось. І тоді вже я їх зняла. Ось такі вони малеча, це курчаток чушамо. Що? Ну що? Така вона доволі спокійна, не агресивна, не відбивається, не б'ється, нічого. Я її прямо от бери на руки, її пересаджуй, неси. От вона, квочечка, спокійна. От, курчатка вдалися різні. Ну, це вже від нашого цього молодого півня курчатка. Але от єдине, що як їх, цих курчаток, та вберегти, щоб вони були. Тому що перед цим квочечки водили, і кожного дня десь курчат не ставало. І квочечки поприходили, курчат немає. Ой, таке. То цю, думаю, кажу до Юри, хай сидить закрита. Будемо бачити.
Ось вони, ці мої невеличке маленьке стадо цесарят з бентамочкою. От, ростуть, під нею ледь поміщаються, але мостяться всі до неї і так глядить. А курчата не сприйняла, не захотіла. А що ж тобі було не так? Ці маленькі, воно маленьке, саме основне, що цесарят приношу. Ну, вже, напевно, що не буде, не знаю, побачу, ще два яйця лежить під бентамкою. От, то як приношу цесарят, все цесарята біля неї. Підкинула курча, а вона його ніяк. І то ще такої сердиться, такої його віддовбує, такої його вигонить. Мусила забрати. Ось тут сидить ще ця квочечка, яку я хочу згодом туди підпустити разом до тих цесарят, але вона тут ще сидить, два яйця цесарки. От і ніби слухаю, ніби як то є, здається, ще цесарята. Але ще два яйця поклала цієї ж квочки бійцівської. Одне, дивіться, пищить уже над луплене курчатко. От, і мусила її ту квочку з курчатами зняти, а це підкладати ще під цю, ну що вона в мене одна єдина зараз на даний момент сидить. От, і мусила підкинути, щоб вона вивела його, тому що, ну що, та буде сидіти, це там семеро. От, і вже всі курчата вивелися, а восьме, он воно до цих пір не хоче. От, пищить собі, пищить. То вже принесла, поклала під цю квочечку, думаю, довиводь. От, виведе це, і тоді ще побачу, що там з тими яйцями. Якщо що, ну що, красуне, <laughs> що красуне. <laughs> Ну така ти, така, така. Мені не боляче. О. Та й вже тоді її заберу туди до тих цесарят, до тієї квочки, і хай вони мені далі собі вже обоє там глядять. Тих 16, здається, на сьогоднішній день цесарят. Давай, давай, іди назад на яйця довбайся. Давай. Он.
Вала ставиш, я казав, виставляти буде по цепові, а ти по центрі, по центрі, по центрі.
Отак консиліум зібрався біля комбайна і щось працюють. Решта бентамок, думаю, де вони постійно діваються, а вони десь ось тут під тракторами, під цим всім, під оприскувачем, о, втікли. Хлопці працюють, а я сьогодні поб'ю байдики, день недільний, а вже завтра буде знову в городі. Та й ото таке.
Все, гарного всім недільного дня. Відпочивайте, щоб завтра з новими силами до праці. І дай Боже всім міцного здоров'я, щастя, добра і миру, миру, саме головне.